Конфігурації. Конфігурація третя. Конфігурація зрад місцевих рад. Ще одним фактором зрад, які руйнують незалежність і державність України, є зради на рівні депутатських корпусів сільських, селищних, міських, районних містах, районних і обласних рад. Як і на загальнодержавному рівні, тут головним фактором зради є корупційна складова, якою нині просякнуті більшість депутатів і голів адмінодиниць всіх рівнів та членів виконавчих структур адміністрації всіх рівнів. Не набагато покращила ситуацію по зменшенню корупційної складової проведена в країні адміністративна реформа. Тим більше, що за попередньою версією адміністративної реформи в ході утворення територіальних громад поділ областей на райони мав бути ліквідований. Але під тиском місцевих псевдоеліт, які добре присмокталися до дерибану місцевих бюджетів і збагачення за їх рахунок, держава в особі Кабінету міністрів і Верховна Рада пішли їм на уступки, і поділ на райони зберігся, хоча більш при урізаному вигляді, об'єднавши багато районів в один мегарайон. До адмінреформи в Україні налічувалося 490 районів, а після закінчення їх залишилося 136. Практично для населення нові райони втратили свою функціональну необхідність і ускладнили можливість населення користуватися функціями районних адміністрацій, їх існування значно обмежило необхідні фінансові надходження до територіальних громад і збільшило корупційну складову. Багато організацій, що фінансувалися за рахунок районних бюджетів, були передані на територіальний рівень без належної передачі їм фінансування або ліквідовані. Там, де ліквідації колишніх районних організацій супротивилося населення, їх змушені були взяти на своє фінансування територіальні громади, на території яких вони були розташовані. Та тут нова проблема, адже послугами цих організацій користувалися і продовжують користуватися населення, що нині проживає на території інших територіальних громад, що утворилися на території колишніх районів. Територіальна ж громада, яка взяла колишнє районне підприємство, не бажає, щоб його послугами користувалися члени іншої територіальної громади, які в принципі не можуть фінансувати підприємства не на своїй території. Таким чином створюється напруженість між окремими групами населення, що негативно впливає на стабільність в регіоні і в країні в цілому. Отож виходить, що адміністративна реформа не завершена і відсутня законодавча база по її імплементуванню. Як це зробити, буде інша конфігурація, а може і не одна. Тому наступна конфігурація, яку ми розглянемо, зрада окремого громадянина незалежної України.